Отже, у даному випадку слідчим Сичем, за наслідком проведених відповідних упереджених допитів е, відповідних економістів Шарги Марії Михайлівни, Шарги О М, Буришин Н І, тобто у функціональні обов'язки останніх входило оформлення кредитів, відкриття, ведення, закриття поточних рахунків, в тому числі і банківських карток всіх видів, формування договорів по банківських картках, формування договорів по банків, е, е, формування прав по клієнтах, які е, складалися із копій паспорта та ідентифікаційного коду, завіреної самим клієнтом і договору на відкриття карткового рахунку тільки Шаргою, встановлювалися карткові кредитні ліміти на зарплатні та пенсійні картки, приймання платежів, переводів, встановлення пін-кодів на банківські картки за допомогою посттермінала, де є чотири термінали, за допомогою яких присвоюється пін-код, про що на спеціальному бланку розписку, яка друкується з допомогою програмного комплексу назвою CardMake, CardMake Management, клієнт проставляє відмітку у вигляді особистого підпису, а саме підпису договору з клієнтом, посвідчення підписом самого клієнта з наданням ним копії паспорту, ідентифікаційного коду тощо. Відповідальними збереження за продуктною картку було виключно в касира е, Шарги Ольги Михайлівни або Юрик Ольги Іванівни, де при цьому даних, цьому даних карток, карток вівся електронний облік за допомогою програми БАРС, де вони відкривались шляхом вводу даних клієнтів, в якій чітко видно, скільки карток було видано, видано та хто таку картку відкривав. Дані картки після її відкриття в програмі БАРС було видано в програмному комплексі CardMake, за допомогою якої друкувався бланк розписки про отримання клієнтом банківської картки, в якій підписувався особисто клієнт, касир і особа, яка встановлювала пін-код до картки згідно інформації до даного використання даного програмного комплексу, де також в даній програмі автоматично підключався наданий клієнтом номер мобільного телефону. Зокрема, кожна, кожного тижня по таких банківських картках формулювали, формулювали справи з таких, з так званих назвою «документи дня», де підшивались розписки клієнтів про отримання такої банківської картки, при цьому більше всього здійснювався здійснював присвоєння пін-коду до вказаних банківських карток тощо.
І Пі I P I E термінал мав функцію оплати та послуги різних видів, поповнення банківських, банківських, карткових банківських рахунок, рахунків, переказів з картки на картку, до якого мали доступ як працівники, так і клієнти. За допомогою даного терміналу та банкомату можна змінювати номер мобільного терміналу, закріпленого до банківської картки рахунку. Тобто, розуміємо, да? Всій доступ є, пожалуйста. До програми комплексу CardMake мали відповідно доступи Плець, Палапа, Шарга, за допомогою якої програмного комплексу друкувались на спеціальному бланку розписка, на, на які в подальшому клієнт розписувався про отримання банківської картки, в тому числі і продуктної картка, картка та з дві тисячі шістнадцятого року такі розписки клієнтів форкались кожного, форкались кожного дня в справі відділення банку під так званою назвою «Документи дня», які у подальшому передавались до Закарпатського управління А Т «Ощадбанк» до відділу бек-офісу, що в місті Ужгород Закарпатської області. Також за допомогою даної, даної програми, увівши номер мобільного телефону чи прізвище, ім'я та по батькові клієнта, можна було подивитись, які в нього є наявні карткові рахунки та грошові кошти з них. Можна було відключити повідомлення, яке надходило на мобільні телефони клієнта у вигляді ес ем ес-повідомлення про закриття чи поступлення коштів за проведеними транзакціями. Також можна було змінити номер мобільного телефону до банківської картки та інше. Цікаво. Е- також суд не має критично віднестися до показу Буришин від двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року, де остання чітко не пам'ятає, чи ставилися відповідні підписи на документах, тощо, а чітко знала, пам'ятає, що за наслідком проведеної перевірки банком, де від неї та працівники банку мають особистий доступ до карток, викрадала від неї документ у дві тисячі шістнадцятому році, не вказує час, місце події, відповідні докази, а не припущення того, що не вказує щодо даних подій злочинів про відповідні звернення до правоохоронних органів та інше. Е, також вказує, що відповідно при цьому остання, на мою думку, тобто обвинувачена, здійснювала, <laughs> на її, на мою думку, і здійснювала реєстрацію та дії по вказаних картках за допомогою інтернет-банкінгу. Тобто, що відповідно не відповідає дійсності.
Е, так само вказуємо, що є відповідні інші покази, які не відповідали дійсності, тобто припущення, які могли бути причетні до вчинення банку, е, банку відділення банку за, е, за час своєї роботи, яка, та яка несе персональну відповідальність. Протоколів допиту Рубець, що Рубець не розказував, що не звільнив відповідно обвинувачену. Ну і так само протоколи допиту, там, е, ну, там е, вказуємо про невідповідності, ну, то вже не цікаво всім. Е, так, протокол допиту. <laughs> Як указує Боришин, що е, однозначно відповіді, що клієнт, коли приходив до відділення банку, то часто був на підпитку та йому завжди допомагала провідний економіст хол-менеджера. Ну, от як можна вказувати от такі речі, якщо в даному питанню е, приходив клієнт банку на підпитку, його обслуговувала лише одна. Ну, цікаво, да? Е, тобто пише Шарга Ольга, казала на запитання слідчого, що такі безіменні миттєві картки зберігались у мене як завідуючої каси, тобто не відкриті на клієнта, то, тобто карти стояли в неї, вона їх мала неправдиві свідчення про що вона їх могла викрасти, так само, як і справи юридичного оформлення до них, через те, що в такої проводились у відділенні банку в кабінеті, де також час від часу Боришин, Палапа, Боржавич, Шарга за умов зберігання карток та справ юридичного оформлення не було через, <laughs> через ремонтні роботи. Тобто могла викрасти у приміщенні, де були Боришин, Палапа, Боржавич, Шарга, через умови, за умов зберігання карток та справ юридичної оформлення не були через ремонтні, тобто е, ніхто не зберігав, дуже, ну, от проблема, да? Через ремонтні роботи, які проводились у відділенні банку, на кожному з трьох кас відділення банку було по одному посттерміналу, та ще один був на робочому столі у провідного економіста Плеть, за допомогою якої, провівши в ньому картку, можна було Е, можна було присвоїти пін-код до неї. З послідовністю присвоєння пін-коду до банківської картки були ознайомлені всі працівники відділення банку. Щодо зазначених розписок, підтверджую, що наявні в графі підпис виконання, що видав платіжну картку, повний ваш особистий підпис належить мені. З цього приводу <laughs> зазначаю, що в даному документах я розписалась тільки за попередню видачу картки відповідного економіста для її оформлення. Але я не можу стверджувати, що саме я присвоїла пін-код до банківської картки вказаних осіб так, як я не пам'ятаю цього. Е, Тобто, згідно з інструкцією, у кожного провідного економіста банку було встановлено відповідно захист, відповідного захисту пристроїв комп'ютера, встановлення від, тобто, згідно інструкції, у кожного провідного економіста банку було встановлення відповідного захисту пристроїв, комп'ютерів, тощо шляхом індивідуального коду на паро, та паролі, що знали лише відповідальні особи та несли за це відповідну відповідальність саме на кожному з трьох кас відділення банку було по одному посттерміналу. Та ще один був на робочому місці у Плесь. Так само вона вказує. Е, та-та. Ну, ми вказуємо, які є порушення. Це вже йде по процесуальним питанням. Давайте опустимося до двадцять дев'ятої сторінки. Ага. двадцять дев'ята сторінка. Зараз йдемо по, по поводу, е, що таке шахрайство. Е, нормативка із, верху, із Верховного суду, тобто із висновків Верховного суду. Тобто об'єкт шахрайство – це володіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обміну чи обману чи зловживання довіри. То стаття сто дев'яносто. Тобто об'єктом кримінального правопорушення є право власності, яка охоронюва, як охоронювані законом відносини між людьми, які виражаються у володінні, користуванні та розпорядженням майном.
Розуміємо, так? Предмет як майно, так і право на нього. Об'єктивна сторона. Об'єктивна сторона шахрайства полягає у заволодінні майном або придбанні права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. В результаті шахрайських дій потерпілий власник, володілець, особа у відданні або під охороною якої знаходиться майно, добровільно передає майно або право на, на майно винної особи. Безпосередня участь потерпілого у передачі майнових благ і добровільність його дій є обов'язковими ознаками шахрайства, які відрізняють його від викрадення майна та інших кримінальних правопорушень проти власності. Якщо, водночас, якщо потерпіла через вік, фізичні чи психічні вади або інші обставини не могла правильно оцінювати і розуміти зміст, характер і значення своїх дій або керувати ними, передачу нею майна чи права на нього не може вважатися добровільним. Е- на що ми полягаємо? Так само обман при, при шахрайстві. Тобто це повідомлення завідомо неправдивих даних або приховування, замовчування інформації про факти або обставини повідомлення, про які було обов'язковим спрямовані на ведення потерпілого в оману або підтримку помилки особи з метою заволодіння чужим майном або правом на майно, і які призвели до такого стану потерпілого. Обман як спосіб шахрайства може бути вчинений шляхом активної і пасивної, тобто тут обвинувачення вказує, що вона неодноразово вчиняла шахрайські дії. Обвинувачення. Як? В який спосіб, виконуючи свої функціональні обов'язки, вона вчинювала шахрайські дії, вона їх ніколи, нікого не знала. Обвинувачена ні з ким, ні з ким не общалася, їй давали карточку, вона йшла знімати, давали їм, передавала кошти, були такі випадки, і все, крапка. Це все, що її робота. Зловживання довірою. До чого? Тобто зловживання довірою – це використання винним відносин довіри, які є основною основою правовідносин або існують в особистих стосунках, вчинене з метою протиправних заволодіння чужим майном. При цьому зловживання довірою є другорядне по відношенню до обману, але не втрачає свого самостійного значення як спосіб заволодіння майном чи шахрайством. Ну, де воно є? Для шахрайства, для шахрайства необхідно встановити причинний зв'язок між діями винної і наслідка для, наслідками для потерпілої.
Тобто, так, так, особливість причинного зв'язку при шахрайстві полягає в тому, що винний, повідомляючи неправдиві відомості, вводить в оману особу, тобто, що обвинувачена неправдиві відомості подавала, що вона казала, що вона не працює в банку, дайте мені пін-код чи карточку, я зніму собі кошти ваші. Вводить в оману особу, через що остання передає йому майно. Хто передавав майно? Вводили в оману. Та як можна прийти? Ви приходите в банк, вам кажуть, а ну дай карточку, дай пін-код, дай свій телефон, ми тобі відправимо смс-ку, повідомиш, що ти підтвердила пін-код, і все, ми взяли в тебе кошти. <laughs> Тому при шахрайстві обман або зловживання довіри завжди передують заволодіння майном і знаходяться з останнім у причинному зв'язку. Що у нас двадцять потерпілих і приходить, чи заявників приходять, вона з кожним ходила і шахрайським способом вимагала там майно, ну, карти, карти, переводила кошти потім, вона то, ну, то придумала, хто тут, от, хто то доказав, де в матеріалах справи, як то можна доказати, де, хто, які свідки, які документи, речі, експертизи. В принципі, при відсутності такої послідовності виключається склад шахрайства, а самі дії за наявності необхідних для того ознак можуть утворюватися інший склад кримінального правопорушення. До нас взагалі відношення ніякого немає. Відношення нашої обвинуваченої немає. Закінченим, закінченим шахрайство вважається з моменту заволодіння майном або придбання прав на майно. Нема права на майно, не придбавалось. Заволодіння майном, а хто коли заволодів, є якісь підтвердження? Тобто об'єктивна сторона і суб'єктивної сторони шахрайства передбачає прямий умисел, корисливий мотив і мету. <clears throat> Тобто е, шахрайство – це умисне кримінальне правопорушення. Винний бажає настання результату, звернення певного майна на свою користь. Кого? Як звернення? Шахрайство вчиняється з прямим умислом, отже винний, усвідом... винний усвідомлює, що на майно, яким він володіє, він ніяких прав не має. Він розуміє, що вчиняє суспільно небезпечне протиправне діяння і передбачає розвиток причинного зв'язку з настанням суспільно небезпечних наслідків. Наслідків. Хто знав із, із е, е, заявників і потерпілих, що їх, і, їх ідуть обманювати, хто їх іде обманювати? І як можна констатувати чи вказувати на статтю шахрайства в даному випадку, що вони знали, що від них ідуть вкрасти, забрати, привласнити майно?
Умисел при шахрайстві з часом виникнення і формування частіше за все буває заздалегідь обдуманим і набагато рідше таким, як виник раптово. Тобто е, обвинувачена заздалегідь все про, про, прорахувала, мала відповідні пристрої чи, чи спосіб, вид, мотиви, корисливі, корисливі мотиви, спонукання до незаконного збагачення за рахунок чужого майна. Корислива мета – збагатитися самому або незаконно збагатити інших осіб, в долі яких зацікавлений, зацікавлений винний. А може, то то і робив і самі працівники банку, і тобто ті ваші менеджери, провідні економісти, а хто перевіряв? Так всі карти у вас, все у вас. Відмінні шахрайства і так далі є інші. Обман, зловживання лише способом отримання. Ну, так само, ну, тут, тут все розписано лише у нашому випадку. От, ну, ще прочитаю. Якщо особа заволоділа чужим майном, свідомо скориставшись чужою помилкою, яка помилка? Свідомо. Виникнення якої вона не сприяла, та за відсутності змови з особою, яка вела, яка ввела потерпілу в оману, вчинене не може розглядатися як шахрайство. Якщо обман або зловживання довірою були лише способом отримання доступу до, до майна, а саме вилучення майна відбувалось таємно чи відкрито, то склад шахрайства відсутній. Такі дії особи кваліфікуються відповідно крадіжка, грабіж або розбій. Тобто, ще раз наголошую, якщо обман або зловживання довірою були лише способом отримання доступу до майна, а саме вилучення майна відбувалось таємно чи відкрито, то склад шахрайства відсутній. Такі дії особи кваліфікуються відповідно як крадіжка, чи там грабіж або розбій. <laughs> Тобто, відмежуючи шахрайство від крадіжки, грабежу та розбою, при вчиненні яких вони винна особа також може звертатись, звертатись до обману, необхідно встановлювати функціональне призначення останнього. Якщо в шахрайстві обман, зловживання довірою відіграє роль способу заволодіння чужим майном, то в інших корисливих посяганнях на власність обман, зловживання довірою використовується для того, щоб створити умови до наступного заволодіння майном всупереч волі потерпілого, полегшивши, полегшивши доступ до майна.
У зв'язку з цим відсутній склад шахрайства в, дій, в діях тієї особи, яка протиправно заволоділа майном, переданих, переданим йому для винятково технічних або обслуговуючих функцій, які не породжують майнові, майнових правовідносин для ремонту, примірки, тимчасового і так далі догляду, не пов'язаних з передачею певних повноважень щодо володіння, користування або розпорядження. Суд має детально то перевірити, які підстави було інкримінувати шахрайство третьої частини, особливо е- тяжкий злочин. До чого тут? Далі, стаття двісті. Незаконні дії з документами на переказ, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських карток, електронними грошима, обладнаннями для їх виготовлення. Так само предметом злочину виступати при підробці документи на переказ, платіжні картки, інші засоби, доступ до банківських рахунків електронних грошей. Хто перевіряв? Де докази? При придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні, використанні, збуту підроблених документів на переказ або підроблені платіжні картки. Хто? Про випуск або використання електронні гроші. Де? Хто? Хто? Де? Тобто, згідно з, з приміткою цієї статті, під документами на переказ слід розуміти документи в паперовому або електронному вигляді, що використовуються банками чи їх клієнтами для передачі.